Значить, знімав я відео про молочко, яке типа начебто молочко, там біла рідина, про чіпси, які виставляють, і задавав питання, чи не дорого там продається. Багато людей пишуть там, що їм нормально, да, що дорого там чіпси їсти по 800 гривень за кілограм. От, молочко пити там близько 500 гривень за кілограм. Люди п'ють, ходять у супермаркети. От. А оце справжня вареночка, оце справжня з язиком говядина, кускова говядина, от, і свині язички підкопчені. Ексклюзив. Справжня домашня крафтова ковбаса. От. Хто ще не куштував, підпишіться на канал, спробуйте. От. А як ви думаєте, оце дорого за вареночку 600 гривень за кілограм по відношенню тих чіпсів за 800 гривень? Так це ж натуральне, справжнє м'ясо. Чи як ви думаєте, що по дешевці купувати хто зна де і хто зна що м'ясо, як ви пишете там по 300 з чим-то гривень ковбасу, можливо, хтось там її продає, можливо, хтось так оцінює свій труд, можливо, там якось робиться по-інакшому. Я не знаю. Але я знаю те, що ми робимо панські страви для тих людей, по суті, для вас. Для вас. Ви пани, ми працюємо для вас. Тому, значить, панські страви для справжніх панів. Кому треба, звертайтесь, номер телефончика залишаю. Всім гарного дня, мирного неба, щастя вам і здоров'ячка.